Минулої неділі ми чули оповідь євангельську про те, як Христос дивним чином наситив велику кількість людей п'ятьма хлібами і двома рибами. Після цього чуда Христос відпустив своїх учеників, а сам, пішовши вгору, став молитися. І ось ученики в човні пливли Генісарецьким озером чи Галілейським морем, як ще його називають, і були вже фактично на середині цього Галілейського моря. І почалась буря. А в четвертій сторожі ночі, як оповідає нам євангелист Матфей, учні побачили, що до них водою хтось іде, і злякалися. Але коли ближче постать підійшла до човна, вони побачили, що це Христос. Але злякались вони, бо подумали, що духа бачать, і закричали голосно. На що Христос відповів їм: не бійтесь, це я. І ось апостол Петро, почувши ці слова «не бійтесь, це я», закричав у відповідь: Учителю, якщо це ти, то звели, щоб і я підійшов до тебе по воді. І Христос відповів: іди. І апостол Петро, переставляючи ногу через борт човна, стає на воду. І ось одна нога відчуває твердь під ногами. Він стає другою ногою і відчуває, що вода тверда. І він робить перші кроки. Він іде по воді. І він, дивлячись на Спасителя, продовжує свій шлях, але потім його увагу відвертає велика хвиля. Він повертається вліво і вправо і бачить шторм, бурю, і хвиля, яка насувається на нього, і лякається. І в той момент, коли він злякався, твердь під його ногами розступилася. Він впав в воду і став тонути, і закричав. І каже нам євангелист Матфей, що Христос, підійшовши до нього, подав йому руку і, витягнувши з води, сказав: маловіре, чого ти засумнівався? Сьогоднішнє Євангеліє про нашу віру, про те, що інколи в житті нашому, яке церква порівнює з бурхливим морем, і ми йдемо наче по воді, по воді, наче по твердій дорозі. Але інколи хвилі і буря, яка час від часу з'являється в нашому житті, Зводить нас із дороги правди і робить цю твердь під нашими ногами м'якою, рідкою. І ми інколи тонемо. Добре, коли на цій дорозі є Христос, коли є той, хто може простягнути руку і витягнути нас із води. Недобре тоді, коли людина не має надії. Недобре тоді, коли людина не бачить світла в кінці тунелю. Недобре тоді, коли людина зовсім не розуміє, що з нею відбувається, і ось це нерозуміння приводить людину до того, що вона просто тоне у цьому бурхливому морі життя. Просто губиться. Віруюча людина від невіруючої відрізняється однією річчю. Те, що віруюча людина має завжди надію. Невіруюча людина говорить, що зі смертю закінчується все, закінчується життя, немає продовження, все. Остання секунда нашого життя є останньою секундою взагалі нашого життя. Але віруюча людина має надію на те, що життя навіть зі смертю не закінчується. Є фізичне тіло. Це те, що ми бачимо. Це руки, ноги, голова, це наші органи, це наш слух, зір, це наш голос. Але крім такої людини є ще людина внутрішня, є душа людська. А душа – це почуття, відчуття, це любов, це радість, це радість духовна. І саме все це переходить з людиною у вічність. Людина не завершується тоді, коли приходить останній момент її життя. Людина переходить у вічність. І переходить саме із цими якостями, із любов'ю, із пам'яттю своєю, із цим наповненням духовним. Людина переходить до Бога, бо душа дана людині Богом. Тіло взято з землі, і воно повертається в землю, а душа повертається в небеса. І тоді, коли інколи можна почути, що той чи інший продав душу дияволу, то неможливо продати душі дияволу, бо душа не належить людині. Душа належить Богу. А якщо вона не, не належить нам, то чи можемо ми з нею щось зробити чи продати комусь? Звичайно, що ні. Інколи людина підпадає під вплив зла, інколи людина несвідомо Бере на себе певні звички, недобрі інколи звички, якими пізніше в своєму житті керується і вже не бачить життя без них. Але інколи, коли людина страждає певною хворобою і приходить до лікаря, лікар говорить, що не можна вживати алкоголю, чи не можна палити тютюну, бо це шкодить здоров'ю, і багато із людей залишають ці звички, бо в них стоїть певна мета. Вони мають певний пріоритет – чи жити, чи продовжити своє життя, чи пришвидшити кінець нашого життя тут на землі. І велика кількість людей вибирає жити. Жити, бо ми потрібні. Ми потрібні дружинам, чоловікам, ми потрібні своїм дітям, внукам. Вони нам потрібні, і ми хочемо якнайдовше бути з ними. Ось тому багато речей в нашому житті є як море, бурхливе, в штормі і в бурі. Але багато речей в нашому житті є тими речами, які стимулюють нас до життя. І найперше того життя, яке наповнене благодаттю Духа Святого. Господь є поруч з нами, тому нам не можна, в жодному разі не можна сумніватись. І якщо ми стали на твердь, ми повинні сміливо йти. Іти до Бога, не лякаючись тих бурь, які є довкола нас. Хай Бог допомагає нам. Хай Господь вселяє в серце наше надію. Надію на те, що Він іде назустріч до нас. Надію на те, що коли буде потрібно, Він простягне свою руку і витягне нас із цієї води, духовної води, яка інколи є для нас стихією, яка губить. Все дивно сотворив Господь в цьому житті. І нам потрібно дякувати Богові за те, що дав нам. І не лякаючись, іти до Нього, бо Він зустрічає нас. Хай береже нас Господь і охороняє від всякого зла. Будьмо вірні, не втрачаймо віри, маймо надію і не втрачаймо любові. Тоді спасемось, бо тоді з нами буде Бог. Хай береже всіх Господь і охороняє своєю благодаттю, щедротами і людинолюбством.
Помилуй нас грішних.